Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні такий не те, що філософський, а скоріш побутовий такий маленький стрім. От у мене там періодично глядачі питали, а що робити, коли немає енергії, коли немає концентрації. Я вам скажу так, що мені цей стан дуже знайомий, тому що на певному етапі я ну, десь про це згадував, що вибився з режиму і було дуже-дуже важко взагалі себе на щось зорганізувати. І я так останніх десь попередніх, можна сказати, вже 2 тижні я все ж таки знайшов, як це сказати, духовні сили, да, душевні сили лягати о 23:30, тобто не пізніше 23:30, і підніматися о 8:00, щоб там не було. Ну, там іноді раніше виходило. Ви знаєте, за 2 тижні буквально підскочила продуктивність, і там дуже багато своїх там особистих питань я закрив, от там різних таких робочих питань. І от вчора був такий день, коли там з певних обставин природних, скажімо так, да, там не було електроенергії. В нашому випадку це не було пов'язано з бомбардуваннями, а було якраз там в зв'язку з, як це сказати, стихією. Да? І я знову там, як це сказати, не зміг вчасно лягти спати і ліг там щось о другій годині і прокинувся там, ну там треба було займатися знову ж таки організаційними питаннями, прокинувся десь о сьомій, там, ну тобто і займався далі там робочими питаннями. Я вам скажу, що просто в порівнянні з цими 2 тижнями, ну от просто сьогодні от ні на що не було фокусу. Тобто от такий самий стан, який був до цих 2 тижнів, коли я якимось чином все ж таки зорганізувався лягати вчасно. Тому, до речі, я і от останнім часом і стріми не провожу там о 23-й, тому що 23:30 я вже лягаю спати. От. І, до речі, зараз з'явилися такі жилейки, да, там у аптеках, тобто я так розумію, що вони пройшли всі сертифікації, це з канабіоїдами, тобто там, як я розумію, прибрані ті речі, які викликають якісь психотропні ефекти, чи як їх там назвати, там, от якісь речовини, а чисто такі заспокоюючі, розслабляючі. Я зараз теж це практикую, одну таку желейку на ніч перед тим, як лягти спати, з'їдаю, ви знаєте, дуже допомагає. Тому і, ну, там, якщо так подивитися, хто там дивився, може, мої шортс на інших каналах, то і в плані фізичних вправ я ці 2 тижні був дуже, дуже продуктивний. А сьогодні, ну, просто пощастило, що в неділю нема нічого, крім мене, крім мобіліті, там вправ на рухомість суглобів, да.
І мені не треба було щось там робити. От, тому що я був, ну, просто розфокусований. Тому я вам скажу, що коли ми шукаємо якісь там речі, які допоможуть нам зібратися, то найголовніше, це з чого треба почати, це хоч якось організувати сон. І тоді, ну, буде від чого танцювати. Це я вже можу сказати з власного досвіду. От, і це дуже-дуже сильно відрізняється, тому що я ж кажу, що я, ну, дуже довго не міг війти в режим, і от тільки за останні 2 тижні, але це просто радикальна, радикальна зміна, радикальна, радикальна зміна самопочуття, радикальна зміна фокусу і продуктивності. Тому, якщо у вас є питання, то, звичайно, там і стрес, і те, і се, але треба знаходити можливості все ж таки врегулювати для себе режим сну. Тому що це найкращий стимулятор. Це такий побутовий пост, побутовий стрім сьогодні, який не дуже глибоко філософський, тому що там я хотів поговорити на тему, що щоб досягти успіху, треба робити те, що треба для досягнення успіху, а ми зазвичай знаємо, що це таке, тобто, ну, просто ми не хочемо це робити з тих чи інших обставин, або боїмося змін, або нам і так насправді добре живеться, да, там, і тому насправді для того, щоб зробити все ж таки, я от зараз можу сказати для себе, що зазвичай для того, щоб зробити щось для досягнення успіху, все ж таки треба спочатку якось врегулювати питання сну, тому що це найкращий стимулятор і найкращий, як це сказати, засіб відновлення. Все інше це просто в порівнянні з ним не, як це сказати, не стояло навіть поруч. От, тому на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.